Освіта – це найпотужніша зброя, яку можна використати в сучасному світі. Use it or lose it. Я Кривогуз Ольга Сергіївна, вчитель англійської мови Роменської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ять. Беру участь у всеукраїнському конкурсі «Учитель року» в номінації «Англійська мова». Сучасний етап розвитку нашої держави вимагає від підростаючого покоління гнучкості, комунікабельності, швидкої адаптації до різноманітних життєвих ситуацій, критичного мислення та вміння співпрацювати. Значно змінився статус і іноземної мови в українському суспільстві. Саме тому сьогодні я приділяю серйозну увагу ефективності та якості процесу навчання іноземної мови. У наш час існує чимало методів і технологій викладання англійської мови, як традиційних, так і новітніх. Організація інтерактивного навчання передбачає моделювання життєвих ситуацій, використання рольових ігор, висловлювання власної точки зору стосовно тієї чи іншої проблеми, спільне вирішення питання на основі аналізу обставин та відповідної ситуації. Недаремно слово «інтерактив» означає взаємодіяти. За умови використання інтерактивних технологій на уроці підвищується результативність навчання, стимулюється вивчення мови, розумова та творча активність учнів, підвищується цікавість до вивчення іноземної мови. Актуальними для кожного з нас стають питання як розвитку мовних навичок і мовленнєвих умінь, так і питання про вибір засобів і методів навчання. Інтерактивне навчання – це діалогічне навчання, у ході якого здійснюється взаємодія вчителя і учня. Мета інтерактивного навчання – створити комфортні умови навчання, за яких учень відчуває успішність, свою інтерактивну досконалість, що робить продуктивним сам освітній процес. Моє педагогічне кредо – The best teachers teach from the heart, not from the book. Педагогічна ідея, над якою я працюю – творчо-інтерактивна робота на уроках англійської мови як засіб успішного оволодіння іноземною мовою в умовах НУШ. Моя педагогічна ідея ґрунтується на переконанні, що навчання іноземної мови має бути для учнів цікавим, творчим і практично орієнтованим. Творчість з елементами гри із застосуванням інтерактивних технологій – це природні форми діяльності сучасної дитини, тому їх використання сприяє легкому засвоєнню мовного матеріалу, розвитку мовленнєвої компетентності, а також формує позитивну мотивацію до навчання.
В своїй роботі я застосовую форми та методи навчання Learning Apps, WordWall, Kahoot для тренування лексики, граматики та аудіювання. Quizlet дає можливість повторення слів через Spaced Repetition. Використання Google Classroom передбачає обмін матеріалами, завданнями та участь в групових проєктах. B B C Learning English, British Council, Duolingo розвиває навички слухання, вимови та розуміння контексту. Творчі завдання діти виконують через Padlet та Canva, презентуючи власні роботи англійською. Перевірка знань учнів здійснюється через Google Forms, тести з миттєвим зворотнім зв'язком. Апелюючи висловлюванням Конфуція, те, що я чую, я забуваю, те, що я бачу, я пам'ятаю, те, що я роблю, я розумію. Я переконана, що інтерактивний урок – це оптимальний досвід активної співпраці вчителя та учня. Отже, впровадження інтерактивно-творчого навчання – одне з провідних напрямків сучасної школи.